Джерела в українській розвідці стверджують, що удари по рашистських авіабазах будуть все глибшими та глибшими.
По поводу донесений украинской стороны о том, что все сбито. Так и хочется сказать, больше реализма.
Крім того, із наближенням до Криму, а це територія України, як всім відомо, там будуть знищені також всі авіабази та військово-морські бази рашистських збройних сил.
За оцінками воєнної розвідки України, росіяни наступного року і надалі будуть намагатися продовжувати ведення наступальних дій. На жодному з напрямків їм не вдалося досягнути своєї мети. Вони розуміють, що програють, але завершення війни не планують. За оцінками воєнної розвідки України, за наступні 4-5 місяців російська армія може втратити ще до 70 тисяч людей. І до таких втрат керівництво країни-окупанта готове.
Тож, панове, ваше ставлення до таких прогнозів і, можливо, у вас є якісь інші. Пане Ігорю, будь ласка.
Ну, ви знаєте, після прогнозів деяких провидців, що через 3 тижні активні бойові дії закінчаться, що в росіян закінчуються ракети, там, шахеди, і в них взагалі там снарядний голод.
Угу.
Після цих всіх прогнозів, відверто кажучи, ну, хочеться плюнути в телевізор. Ну, кажу чесно, тому що, ви знаєте, коли виходить Кирило Буданов і починає розповідати, що війна закінчиться в травні, а потім інший представник ГУР МОВ виходить і каже, що ні, ви знаєте, вони на весну планують контрнаступ, чи там наступ повторний. Ну, то вибачте, ну то ви вже оприділіться, або до красивих, або до розумних, тому що так воно не літає. Наступ може бути з двох напрямків, з півночі і зі сходу. А в нас ще є якісь два напрямки, в нас з заходу вроді би все нормально, там вроді би країни НАТО. Тому, знаєте, оце таке, якщо не підуть, то значить тоді от другий варіант, а якщо підуть, то тоді перший варіант. І от сидять нам, і люди сидять, і виходить в людей завищені очікування.
Угу.
Дехто починає повертати сім'ї з-за кордону. І ті, хто в перші дні війни уїхали за кордон, вони ж влітку повернулись чого? В Києві мір. Все нормально. Сьогодні, коли звучить тривога, вони навіть з дітьми не біжать в бомбосховища. Коли почалися прильоти в Києві, вони вже роздуплилися, що то треба десь іти. Так от я до таких прогнозів відношуся, як тих прогнозерів, мій товариш і побратим Борис Філатов назвав рожеві поні. Десь вони там в куточку будуть плакати, тому що якщо підуть з третього напрямку, з півдня, то скажуть, ну ми ж, але ж інші то теж є.
Угу. Добре, це ваше...
Злить мене такі вещі.
Я розумію. І, до речі, коли я побачив цю цитату, це не моя справа зараз якісь претензії висувати до ГУРМО, то хто я такий. Але коли я побачив цитату одночасно, і потім там або схід, або північ, я не зрозумів направду логіку. Одночасно з двох напрямків підуть, чи одночасно розглядається, що може з того напрямку, а може з цього напрямку. Але, тим не менш, Ви дивитесь на ситуацію на полі бою. Ми, я так розумію, в мене інформації менше, у вас більше.
А в Залужного ще більше.
А в Залужного ще більше. Тож, ваше.
Очікую, якщо росіянам зараз вони спланують з 5 числа закрити кордони. Эти вдови, солдатські вдови вже звернулися до Путіна, щоб наші мужья умерли, давай побільше мобілізовуй і інших теж відправляй на війну. Отже, мобілізованими людьми буде поповнитися. В Росії існує культ смерті. Тобто в них красиво умереть за царя і отечество, причому цар на першому місці, отечество на второму місці. Це є привілегія, тому що потім діти будуть гордитися, родителі будуть гордитися. Вони будуть воювати. І будуть іти в воєнкомати. Та, можливо, хтось там, хто мав уїхати, вже уїхав, інші залишаться. А знаєте, чому в них існує цей культ смерті? Тому що в них дерьмове життя. І тому вони не цінують його. Ми навпаки воюємо за життя, бо ми знаємо, як добре подорожувати, що в нас сім'ї, дітки ростуть. А в них ні, в них дерьмове життя. І от в цьому контексті вони будуть мобілізовувати людей. І насобирають вони, якщо треба буде, і 1,5 мільйона військовослужбовців. В них там вже 1 150 000 є, плюс 300 тисяч десь там мобілізували, ну хай навіть там якусь частину ми утилізували зразу, ну то, що ними там поповнили ряди, а інші що тренувалися.
Угу.
Тренувалися десь там за Уралом, тренувалися і одягалися, і їли, і пили в Білорусі, і вони є. Так от, якщо в Білорусі, так як я собі порахував, ну як військова людина, 40 тисяч плюс насобирають в общій сложності, то з Білорусі щось можливо замутять. Чи вони, якщо Лукашенко побоїться і білоруси побояться, бо в них інтернет не так швидко відрубили, як в росіян, да? В білорусів, їм є що втрачати, трошки більше, ніж росіянам. Тому в цій ситуації вони можуть піти просто з півночі, ну так як ходили там з Чернігова там, чи на Харків піти. Тобто для нас різниці нема. Для того, щоб розтягнути наші можливості, розтягнути нашу логістику, вони будуть робити з двох напрямків. Але я ще раз можу сказати, а що 14-та армія в Придністров'ї вже вмерла? Вона теж, хай вона там горбата, хай вона ніяка.
Говорять дуже горбато.
Но вона, та я знаю, що вона там дуже горбата, бо там половина місцевих служить ній. Але ще раз я наголошую, але ж вона ще не вмерла.
Угу.
І вона теж, скажімо так, може создавати нам якесь безпокойство. Тому я виступаю за те, що в нас теж треба робити мобілізацію, щоб потім з переляканими, як то кажуть, очима не бігати, не шукати знову для мільйона людей бронежилети, каски, одежу, знову не вішати це все на волонтерів. Тобто і ця мобілізація зможе дати нам можливість робити ротації. Бо, знаєте, відправити хлопців і 9 місяців воюйте, поки здохнете, так теж не дуже добре.
Зрозуміло. Я не буду сперечатися, але, здається, я бачив заяви і міністра оборони, який казав про те, що у нас людей вистачає, у нас проблема з технікою, і мобілізація, вона триває, її ніхто не відміняв, і людей Визивають до військкоматів. Але це велике питання. Пане Олександре, а все ж таки, повертаючись до цього прогнозу Гурмо, так, можливо, там були сказані очевидні речі. Так, але тим не менш, наступ, про який говориться, новий наступ ворога проти України. За яких умов, як вам здається, можливий такий сценарій? Неважливо, з півдня, зі сходу, саме перехід в наступ. Які умови мають скластися, аби цей сценарій почав вже реалізовуватися, ми до нього готувалися заздалегідь?
Я в будь-якому випадку розглядаю серйозно, що шанси рано чи пізно з півночі, це те, що ми оцінюємо ситуацію в Білорусі. Так, станом на сьогодні там немає ще тої кількості кадрового резерву, який би спромігся би сформувати якісну ударну силу. А якщо ще врахувати вже наш досвід з 24 лютого, коли звідти лізли як таракани, набагато озброєніші і вмотивованіші, назвемо це так, взяти Київ за 3 дні, то я думаю, що варіант в будь-якому випадку ця атака буде, вона захлинеться з боку Росії. Так, воно, звісно, забирає і наші ресурси.
Угу.
Ми ж до них готуємося. Ми готові. Ну, Ігор родом з Волині, то я думаю, Ігор не дасть брехати. На Волині літом хлопці,
Ну, по гриби не ходять.
окрім того, що...
В ліс по гриби не
Да.
Вже не ходять.
ходять. Не ходять, бояться всі. Навіть ті, хто сажали ту картоплю, то теж бояться ходити.
Так, так.
Тому, власне, те, що Росія буде воювати до останнього, це очевидно. Єдиний момент, я оцінюю події не зовсім лінійно, тому що ми прекрасно розуміємо, що кожного випадку наші успішні контрнаступи, вони так чи інакше підривають психологічний стан тих же самих москалів. От як коли почала з'являтися на території Росії бавовна, популярний зараз тренд, це б'є психологічно по настрою, звісно. Це створює, тобто руйнує оцей міф, оцей такий, знаєте, недоторканості.
Угу.
Ну, ми ж створили вже прецедент, тому що за всі війни, які розв'язала Росія на пострадянському просторі, і не тільки, ми перші, хто почав створювати ті передумови, коли в Росії всередині вибухає. Це великий показник. Тому я погоджуюсь в тому контексті, що говорити про завершення війни абсолютно рано.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.